Друзі, привіт! В мене сталося Ч П. Моя духовка зараз в ремонті, і тому виникло питання, що ж робити зі своїми заквасками, якщо я наперед знаю, що я не зможу пекти хліб два, а можливо і три тижні. Можна засушити, висушити, але в мене є запас такої закваски. Я захотіла вам показати, як я роблю густу житню закваску, якщо імеється звичайна стопроцентної вологості закваска. Змішую воду, саму закваску я взяла прямо з холодильнику, от, і все перемішую. Чому мені більше мені подобається густа житня закваска? Тому що вона стабільніше піднімає тісто, вона лучше набирає кислотність, а для житнього хліба це дуже важливо. Також, коли закваска має такий, ну, більшу кислотність, тоді е, наймовірніше, що ваш хлібчик не буде липким, не буде липнути до ножа. Це я змішала всі інгредієнти, наші три, і залишила в теплому місці двадцять вісім тридцять два температура на три години. Через три години я понюхала, спробувала свою заквасочку. Я бачу, що вона ще недостатньо має, набрала кислотності. Я переходжу до другого етапу, другий крок. Це я відбираю від першої закваски, да, сорок грамів, додаю воду, житнє борошно, от, і знов перемішую. І знов залишаю на три години. Це так в день в мене вийшло три рази. Отак от покормити свою житню заквасочку. Перший крок, потім два рази другий крок. І останній раз, коли я ввечері вже її кормила, а це зараз я вам покажу. От, вона вже виглядає більш розрихлена, більш м'якенька. Знов пробую. Ну, мені легше, бо я вже знаю, як вона повинна, який у неї бути аромат, але ви, коли вона, ви, ну, пройдете всі ті етапи, кроки, да, так от її погодуєте, ви теж потім побачите, який у, у, у неї зовсім інший аромат, ніж у стопроцентовий.
Третій раз я вже залишила на ніч, десь шість-сім годин, десь так. Також в теплому місці. Накриваю і до слідущого разу. І так я повторювала три доби. Ну, я вже не знімала всі ті етапи. Зараз вам покажу, як уже на кінцевому етапі виглядає закваска. Вона дуже класно пахне. Такий кисленький в неї смак. Навіть так слинка покотилася, <laughs> як, як я її спробувала. Зараз я розумію, що я не буду випікати, да, то я її вирішила законсервувати. Для цього мені її треба покормити трошки в більшій пропорції. А цей третій крок, ну це тільки якщо ви не будете пекти там два-три тижні. От, додаю більше борошна, води, так, щоб заквасочка не, не була голодною. Все перемішую. І вже я її не буду тримати в теплі, а я її відразу покладу у холодильник. І покладу я її на таку подушку з борошна з сіллю. Сіль я не важила, так на глазок перемішую. Щільно обваляла в борошні. І все, от в такому вигляді вона може хранитися в холодильнику. Це я колись знайшла в інтернеті такий спосіб, це не мій. От, спробувала, дієвий, класно працює, тому ділюся з вами.